Всім привіт! З вами компанія Автопарк. У нас Discovery Sport, Land Rover 2015 року випуску, двохлітровому турбовому двигуні бензиновому, 240 кінських сил, повний привід, по кузову вісь цілий, гарний колір. Підкрашувався, по-моєму, бампер спереду, але це не метал. І у нас гарна резина, тонований повністю, без лобового скла, шкіра, семимісний, ззаді ще два місця, у нас безключовий доступ, стеклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, у нас пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, гарне водійське сидіння, як ми можемо побачити, ніяких заломчиків, такого нічого немає. Перфорація, підігрів передніх сидінь. А також у нас і є трьохзонний клімат-контроль, режими вибору руху, мультимедіа, підігрів руля, круїз-контроль, адаптивне світло, панорамний дах. Ну, гарна комплектація, одним словом, гарна комплектація. За додатковою інформацією звертаємось в компанію Автопарк. Всього найкращого. До побачення.